Чернігівці святкують День захисника України. Сьогодні на Красній площі виставка озброєння. Лише цього дня ці бойові машини виконують зовсім інше завдання.
Досі на Донбасі не вщухають бої. Майже щодня приходять звістки про поранених та загиблих. Три роки тому вперше українські чоловіки відзначили свято захисника України. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому воно стало офіційним. Сьогодні, незважаючи на статус та недовгу історію, цей день став найбільш шанованим серед українців.
День козацтва, День захисника України і День покрови.
День захисника України не дарма святкують чотирнадцятого жовтня. В українській традиції покрова тісно пов'язується із ідеями захисту від ворогів.
Колись на одне місто нападали вороги, і люди цього міста помолилися покрові, щоб вона їх зберегла, і вона їх зробила невидимими, і враг зобов'язаний був відступити.
В Чернігові святкування захисника України розпочалось із урочистостей. Найбільше містян зацікавила виставка зброї. Там малеча з батьками інспектували, приміряли амуніцію наших вояків.
Я військовий і теж прийшов на парад. Для мене, я прийшов з дружиною, з сім'єю своєю. Теж хочу, щоб моя дитина була військова і стояла на захисті нашої вітчизни.
Поки діти досліджують техніку, батьки розмірковують, чому свято захисника так припало до душі українцям.
Він себе вважає якби козаком, інтересується цим. Ну, а сьогодні ж день козацтва України. От ми й прийшли на виставку подивитися, по, познайомитися з технікою, озброєнням і, як би сказати, проникти духом українським.
Представлені у центрі міста військові зразки використовують у Збройних силах України, Національній гвардії та Державній прикордонній службі. Представники цих та добровольчих формувань сьогодні й сформували міцний щит, який захищає Україну від російської агресії.